Привіт, любі друзі! Сьогодні зранку, як зазвичай, гортав новини, натрапив на повідомлення від Центру протидії дезінформації про нову шахрайську схему. Йшлося про так звану виплату «Тепла зима» у розмірі 6318 гривень нібито від європейських партнерів. Я подумав, що варто записати відео і попередити людей. І буквально за 10 хвилин мені написав чоловік у директ, який розповів, що щойно втратив усі гроші з картки після переходу за таким посиланням. Він пояснив, що ввів свої дані, сподіваючись отримати допомогу, і за лічені секунди з рахунку зникли 7 тисяч гривень. Саме в цей момент стало зрозуміло, наскільки ця тема актуальна просто зараз. Схема працює прямо цієї хвилини, і люди щодня втрачають тисячі гривень. Найстрашніше те, що більшість жертв – це пенсіонери, наші батьки, бабусі й дідусі, які довіряють повідомленням і не завжди вміють перевіряти інформацію. У цьому матеріалі я детально розповім про нову аферу з «теплою зимою», а також про інші популярні схеми, які зараз активно гуляють в інтернеті. Так, про шахрайство говорять постійно, але аферисти не зупиняються і вигадують нові способи обману. Тому важливо повторювати ці речі знову і знову. Наприкінці я поясню, що робити, якщо гроші вже вкрали, і чи є шанс їх повернути. Ця інформація може врятувати ваші заощадження. Почнемо з тієї самої схеми «Тепла зима 6318 гривень». Людям приходять повідомлення в SMS, Viber або Telegram із текстом про нову програму підтримки від європейських партнерів. У повідомленні пишуть, що кожній людині належить грошова допомога, а термін подачі заявки обмежений. Пропонують терміново перейти за посиланням, заповнити форму і чекати на зарахування коштів протягом доби. Посилання веде на сайт, який виглядає дуже переконливо. На фейковому сайті можна побачити логотипи міністерств, прапори України, офіційні кольори та кнопки. Людину просять ввести паспортні дані, ідентифікаційний код, номер телефону, а далі, найнебезпечніше, повні дані банківської картки, включно з терміном дії та CVV-кодом. Іноді навіть вимагають пароль від онлайн-банкінгу для перевірки. Люди погоджуються, бо перебувають у складному фінансовому становищі і сподіваються отримати допомогу. Після введення всіх даних і натискання кнопки підтвердження гроші з картки зникають майже миттєво. Тепер важлива правда про програму «Тепла зима». Вона справді існує, і уряд дійсно затвердив одноразову допомогу на опалювальний сезон. Але сума становить 6500 гривень, а не 6318. Шахраї спеціально змінюють цифру, щоб їхні повідомлення не блокувалися автоматичними фільтрами та виглядали як щось нове. Крім того, ця допомога призначена не для всіх. Вона доступна лише окремим вразливим категоріям: дітям з інвалідністю першої групи, дітям із малозабезпечених сімей, внутрішньо переміщеним особам з інвалідністю першої групи. Загалом це близько 660 тисяч людей по всій Україні. Це не загальна виплата для всіх пенсіонерів чи громадян.
Оформлення відбувається лише через офіційні канали, застосунок Дія, ЦНАП або сайт Міністерства соціальної політики. Держава ніколи не надсилає повідомлень із посиланнями в месенджерах чи SMS з вимогою терміново оформити виплату. Технічно афера працює так: шахраї масово розесилують повідомлення тисячам людей. Ті, хто переходить за посиланням, потрапляють на підроблений сайт, який копіює вигляд банку або Дії. Дані, введені людиною, одразу потрапляють до шахраїв, які використовують їх для входу в справжній онлайн-банкінг. Коли банк надсилає SMS-код підтвердження, жертва вводить його на фейковому сайті, думаючи, що це частина процесу отримання виплати. Насправді цей код дозволяє шахраям завершити вхід і повністю заволодіти рахунком. За лічені хвилини всі кошти переводяться на чужі картки. Поки людина усвідомлює, що сталося, гроші вже зникли, і повернути їх майже неможливо. Саме тому так важливо знати про інші схеми, які теж активно працюють. Одна з них – фейкові пенсійні виплати. Пенсіонерам надходять повідомлення нібито від пенсійного фонду з вимогою терміново підтвердити вік або дані для збереження виплат. Людей лякають припиненням пенсії та змушують переходити за посиланням. Насправді пенсійний фонд ніколи не розесилає таких повідомлень. Усі перевірки проводяться лише через офіційні канали або особисте звернення до відділення. Ще одна популярна схема – фішинг під виглядом Нової пошти або Укрпошти. Приходить повідомлення про затримку посилки та необхідність доплатити невелику суму за зберігання. Посилання веде на сайт, який виглядає як справжній. Людина вводить дані картки для оплати, але замість 50 гривень втрачає всі кошти. Варто пам'ятати, що поштові служби не надсилають посилань для оплати через SMS, а всі доплати здійснюються офіційно. Також з'явилися фейкові листи нібито від Національного банку України. На електронну пошту приходить повідомлення про підозрілі операції та вимогу терміново надати документи. До листа додають файл, який потрібно відкрити і заповнити. Насправді це вірус, який краде всі паролі. Національний банк України не проводить перевірки через електронні листи з вкладеннями, а офіційна пошта завжди має домен bank.gov.ua. Окремо варто згадати фейкові благодійні збори. У соціальних мережах створюють сторінки з історіями хворих дітей або зборами на армію. Використовують справжні фото та тексти, вкрадені з реальних кампаній. Люди щиро допомагають, але гроші потрапляють до шахраїв. Завжди перевіряйте дату створення сторінки, шукайте оригінальні пости та звертайте увагу на реквізити. Надійні фонди публікують звіти і мають офіційні рахунки. Ще одна схема – фейкові виплати від ООН чи Червоного Хреста. Після обстрілів або кризових подій надходять повідомлення про гуманітарну допомогу з посиланням на сайт. Люди вводять дані і втрачають кошти. Насправді міжнародні організації працюють лише через офіційні програми, а перевірити актуальні виплати можна на державних ресурсах. Жодна серйозна організація не надсилає посилань у месенджерах. Існують чіткі червоні прапорці, які допомагають розпізнати шахрайство. Перший – терміновість і тиск. Якщо вас змушують діяти негайно, це майже завжди обман. Другий – підозріле посилання без домену gov.ua.
Третій – вимога ввести CVV-код або пароль. Четвертий – граматичні помилки в тексті. П'ятий – повідомлення з непідписаного або дивного номера. Якщо ж сталося найгірше і гроші вже зникли, дійте негайно. Перш за все заблокуйте картку через банк або мобільний додаток. Потім повідомте банк про шахрайство і зафіксуйте звернення. Паралельно подайте заяву до кіберполіції через офіційний сайт і зберіть усі докази, скріншоти повідомлень, сайтів і банківських операцій. Чим швидше ви відреагуєте, тим більше шансів зупинити частину транзакцій. Повернення грошей залежить від обставин. Якщо ви самі ввели всі дані та підтвердили операцію, банк може відмовити в компенсації. Але якщо діяти швидко або довести, що переказ стався без вашої згоди, шанс все ж існує. Загалом статистика невтішна, тому найкращий захист – це профілактика. Ніколи не переходьте за підозрілими посиланнями і не вводьте дані картки з повідомлень. Підсумовуючи, шахраї постійно вигадують нові схеми і використовують актуальні теми. Сьогодні це тепла зима, завтра – інша виплата. Завжди перевіряйте інформацію через офіційні сайти або гарячі лінії. Розкажіть про це своїм рідним, особливо людям старшого віку. Один репост або розмова може врятувати чиїсь гроші. Бережіть себе, будьте уважні в інтернеті і не довіряйте підозрілим повідомленням.